Будь ласка, зафіксуйте.
Настоящий районі. Що це за бруд? Да хто тебе слухать буде?
Ні, оце, оце.
Шивайся оттуда немедленно, нічого тут витворять! Ушилась оттуда! Ти бери з газетами, тварюка така. Я тебе повиливаю бруд зараз.
Шановні, слухайте,
Тобі знаєш, скільки бруду треба на твою дурну голову налити? Так уходь немедленно. Так, ти чого прийшла?
я вам ще раз поясню.
Так не треба мені пояснювати.
Ніхто, ніхто.
Їдь на свою Полтавщину і пояснюй. Ти зрозуміла чи ні?
Слухайте, ви
Ненормально. Ти мало грошей заробила.
от
Так, вшивайтеся немедленно сало отсюда. Так і визивайте міліцію. Ти хто тут така взагалі, що будеш брудом обливати?
слухайте, шановні, я вам, я вам
Тупа клеща, не всі гроші заплатив на планеті Земля. Вон вийшла отсюда.
запишіть, запишіть, будь ласка, вашу людину.
Лахудра ти ненормальна. Так припиняй зараз же.
Запишіть, будь ласка, вашу людину. Вам треба лікуватися в психіатричній лікарні разом із вашим чоловіком.
Лікуйся сама. Сама лікуйся, тобі нічого робити дома.
Я нікому не дозволю писати про мене неправду.
Тварь безсовісна. Яку неправду?
Ви безсовісні люди, які написали, що я взяла хабар.
Хто на тебе написав? Так, так як ти безсовісна, не знайдеш.
Вам ось оця людина, яка облила, да, да, я прийду, я вам не Приходько і не Ступак.
Я писала про твій хабар. Ідіотка, це треба прийти з таким усім. Так вийди вон із зала немедленно. От і пішла отсюда.
Зрозуміло? І наступного разу, шановні, наступного разу приїду і облю бензином і спалю.
Так, і хватить камери всі свербать. Так, так, обливай.
Я не хочу з вами
Мені теж злодей нема про що говорити.
Я вам, я вам поясню, що я нікому...
Так, давай Що не надо?
Та питань немає, нехай працівники міліції заберуть оцього хабарника в міліцію.
Він тебе трогає?
Питань немає. Да, він мене трогав. Я не знаю, що там у вас за журналістка написала про те, що я взяла хабар сто тисяч. От мене облили брудом як журналіста. Тепер хай получає відповідь. Я нікому не дозволю, я вісім років пропрацювала в газеті. І коли пишуть таке про моїх батьків, про мене, то для мене це дуже даже серйозно. То що це моя репутація. Я нікому не дозволю знищити свою репутацію.
Вести себя нужно нормально.
Я себе веду, якраз я себе веду нормально. А ви слухаєте цього хабарника і е, кланяєтесь цій людині.
Він хабарник, а ви хто в такому случае?
Нормальна людина.
А ви хто в такому случае?
Що ж ви це робите?
Слухайте, по крайній мірі, я хабарів не беру. І мені, ви знаєте, я приношу вибачення перед усіма
А що ви оце зробили?
Яке може бути
депутатами.
А на що нам ваше
Чесно.
вибачення, якщо ви таке робите?
вибачення? Ви нам сорвали сесію.
Чесно, я вам поясню, я приношу вибачення, я ніколи в житті не переступала такі рамки.
Ви мали право це робити. Ну ви мали право таке робити, як ви зараз
Але ніколи в житті, але
У вас хоч що-то
зробили.
ніколи в житті про мене не писали публікації про те, що я беру хабарі.
соображення є, женщина?
І коли про мене будуть так писати, то повірте мені, що я буду реагувати на це.
Чим ви вообще думаєте, женщина?
Якщо на це не реагує суд і ваша міліція, то буду реагувати я, сам, я сама за себе постою.
Ну вас міліцію
Ви
Та немає питань, шановні, не мене треба міліцію забирати, а ту людину, яка написала, що я взяла хабар.
позаберуть і все. Так же ж нельзя вести.
Ну так справи не вирішуються, це
А як вирішувати, яким чином? До речі, я, я дуже задоволена, що Верховна Рада ввела закон про те, що за наклеп буде три роки позбавлення волі. Деякі мої колеги кажуть, що е, цей закон не потрібен. А я вважаю, що він потрібен. От тепер хай оцій людині ще додадуть три роки. Тому що це моя репутація. Я балотуюся на Верховну Раду. І якась, вибачте, скотина, і якраз оця скотина написала і знищила мою репутацію.
ви зараз свою репутацию утопили. Вы свою репутацию сейчас уничтожили.
Ні, повірте мені, ні, я за себе завжди постою.
Умный человек таким образом не решает проблемы.
Шановні, якщо ви дуже умні, то чого ви тоді сидите і слухаєте цього хабарника?
А почему вы считаете, что вы умнее всех?
То я не вважаю, що я розумніша за всіх, але я за себе постою, розумієте?
Так а что ж вы так рассуждаете? Но мы такого не позволили бы делать.
Ви собі, звісно, такого не дозволите. Ви будете сидіти і слухати все, що він буде говорити вам. А? Слухайте, я не хочу з вами спілкуватися.
А я теж сама не хочу.
Я не хочу з вами
Є
А можно
спілкуватися, чесно.
своє місто, іди живи, працюй.
От роз...
Чого ти в Ніжин оцей прилізла, я не зрозуміла.
Не треба мені пояснювати, що мені потрібно робити. Але коли про мене будуть писати, що я взяла хабар,
Хто писав про тебе, що ти взяла цей хабар? Іди займайся своїми ділами. Це ж низша степень уже падіння человечества,
слухайте, я, я вас дуже прошу, от я вас
Так,
принизити
дуже прошу, як
женщина, женщина,
грязь.
депутата міської ради, навчіть свого чоловіка колишнього,
вы сделали, уйдите, пожалуйста.
Навчись журналістської етики якось елементарної.
якби мене випустили, б вийшла. Я хочу дочекатися працівників міліції.
А, хорошо.
І нехай вони запишуть, тільки газету порвали, якби мені хтось дав ще один екземпляр. Нехай вони запишуть оті всі нюанси, де написали, що у мене кредитний автомобіль, я на нього заробляю, що в мене Репецький Євген, чоловік, який сидить за ґратами. У мене ніколи чоловіка Репецького не було, Євгена. В житті.
І сидять, всім подобається очередной театральний момент.
Так вам правильно, правильно, їм всім подобається.
Приїхала актриса, гастрольорша. Кошмар. Блаженство получає.
Гастролюри ви в этой, в этой, в этом цирке, да.
Я гастролер.
Я думаю, що да, ви постійно гастроліруєте.
Ладно, тебе свої так.
Но я нікому не дозволю про мене писати неправду. Я вам чесно кажу.
Так я знаю, хто писав про тебе. Я писала про тебе. Я писала.
Я не кажу, що ви пишете особисто.
Михайлович, ну я вважаю, що це посередині.
Де та жінка, яка писала?
Немає, вона лікарня.
А чого її немає?
Вона говорила, що онкологія печені, да?
Ну я не...
Облучає свої метастази.
Я,
Понимаєш?
я не знаю, як вона... Як, як взагалі можна таке написати? Я читала, в мене просто...
І ви ж пишете не дуже порядні речі.
Я такого ніколи не пишу. Ви мене вибачте.
Пишу, а те, що твориться, це порядні речі зараз.
Я вважаю, якщо суд і прокуратура на це не реагує, то ви извините.
Буде реакція суда і прокуратури, бо ти таке, що жах.
Ви, я думаю, що буде, відповідно. Я думаю, що да, жах. Це дуже великий жах.
А я вважаю жах реакції депутатів міської ради. Ясне діло, що ми всі вділися на опозиціонерів і тих, хто співпрацює з міським головою. Ну сидіть і будь такими байдужими до ситуації, я шокована.
Та ясна річ, коли взяв хабар і байдужими до ситуації.
Просто сидять і всі.
Ваш чоловік, навіть коли депутати проголосували за мовний закон, однією своєю думкою скасував їхнє рішення.
Ой, не вважаю за потрібне вести з вами дискусію, ну це ненормальна дискусія.
Ні, ну це нормальна дискусія. Яке він мав, яке от депутати, е, до речі, на всю Україну показали своє я.
Це ненормально.
І е, одна єдина, мабуть, сесія міської ради, яка прийняла українську мову як за свою. А ваш чоловік, е, я вибачаю, що так на, е, переходжу на такий, е, до чого не готовий?
Питання було не готове до робочої сесії.
Хто був не готовий?
Да, воно не підготовлене було. Просто так.
Він до хабарів у вас готовий, да? А до е, якоїсь роботи сесії він не готовий.
І я вважаю, що це не головна проблема.
Он послухайте, що депутат говорить.
Буде вирішено це питання.
Молодий.
Шановна жіночка, отут п'ятсот чоловік чекають рішення сесії по земельні питання.
Да, я вас дуже уважно.
Ви зірвали сьогодні сесію.
Та що ви говорите? По яким земельним питанням?
Да.
Знову розділяє властвуй.
Он вам землі повне відро, беріть її.
Приїхали там працівники міліції, у мене часу немає. Ви його терпите все життя, я його терпіть п'ять хвилин би не терпіла. Цього позорище.
Пусть она приходит, убирает.
Давайте я візьму сто два, бо щось я його довго чекаю, чесно. Я сама вийду, якщо комусь складно. Бо в мене часу немає.
А витирать хто буде? Це ж ви наробили.
А витирати оце, оце він не буде, до речі.
Оце на столі вам треба витирати.
Я покажу, де витирати вам треба. І те, що ви робите все життя, витираєте йому.
За це на громадську роботу потрібно, тому що це не робиться так.
От ви якраз і підете на громадську роботу.
Ви ж жінка, хіба так робиться?
Алло, то, е, да, я жінка.
Хіба так робиться?
Да, я так роблю.
Е, Це поступок не для, це поступок не для жінки, понимаете?
Я так роблю. Я вибачаюсь, підождіть, я з працівниками міліції. Я зрозуміла, да. Якщо в чоловіків немає розуму це поставити на місце свого мера хабарника, то в мене вистачить.
Поступок не для жінки.
А можна, будь ласка, працівників міліції е, в міську раду?
Понимаете, Е, хабарник чи не хабарник визначаєте не ви.
На сесію, другий поверх. Крат Ірма Миколаївна. Крат Ірма Миколаївна.